Слава Ісусу Христу! Отче, допоможіть з питанням, чи може одружена, вінчана сімейна пара бути хресними дитині? Може бути. Може бути одружена пара. Я кличу одружену пару, щоб хрестили мою дитину. Так? Іде чоловік і жінка, і я їх маю за хресних батьків. Але хресні батьки не можуть одружуватися із батьками тими, що народили дитину. Бо тому що між ними вже утворюється духовне родство. І це вже буде такий духовний інцест. Тобто, якщо я запрошу, ну, допустимо так, я, наприклад, народили дитину, жінка, я народилася дитина. І я кличу, наприклад, собі в хресні батьки, ну, скажімо, навіть вообще людей не жонатих, хлопець і дівчина, так? То через певний період часу я не можу з ними одружуватися. Я з кумою не можу одружуватися. Ну, я як священник я і так не можу одружуватися. Але взагалі, як мається на увазі, чи, наприклад, чи дружина не може одружуватися з хресним батьком. Бо це є духовне родство. А подружня пара може бути нормально за хресних батьків.